Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо з вами про три гіганти саме автоіндустрії і поговоримо з вами про зміну їхніх логотипів, що збентежило весь світ, хто, ну, бо люди попривикали, що реально ну, їхні марки, логотипи — це легендарні з самих, з самого початку виробництва. А зараз масово їх змінюють, що пантеличує водіїв, водіям не подобається концепція, водіям не подобається саме, як вони виглядають, тому що, ну, більшості кажуть, що це електрички, і електрички більшості людям не подобаються. Ну, це люди діляться п'ятдесят на п'ятдесят, і ми йдемо, виходить, в майбутнє, і в принципі, що електрички, скоріш за все, всі будемо скоро їздити на електричках. Дивіться, на перше місце я сьогодні поставив саме Audi. Дуже популярна марка, всі, всі просто обожнюють цих чотири кольця, всі знають, що це Audi, це, ну, чудовий концепт, надійна машина і просто все ідеально. Тож, китайці передумали і вирішили, що вони хочуть відійти від державного авто, бо воно, типу, дуже такого, як парламентського класу, можна сказати, що вона, типу, вальяжна така. Цих чотири кольця їм не сподобалось. І китайці зараз перед... масово переробляють саме Audi на новий логотип. Тепер там не буде чотири кільця, тепер буде просто надпис Audi, більше нічого. Китайці рахують, що саме надпис Audi, він додає машині стилю, він робить машину простіше. Таким чином машина не виглядає як парламентського класу, що вона не така аж, аж вау. Тобто вона робить її більш молодіжною. Тому виробники Audi вирішили зробити саме концепт саме для китайців. Скоріш за все, що машини будуть і в нас. Дуже багато хейтять, дуже багато не хотять. Так як якщо поміняли раз, більшість, більшості машини, там, наприклад, раз поміняли, якщо люди привикають і далі вже будуть виробництво буде просто налагоджено вже по системі, там, наприклад, тій, які, яку проводили нову. Машини, звичайно, залишаться, наші ці, які є зараз, чотири кільця, нічого не поміняється, але все-таки ми йдемо в майбутнє і, скоріш за все, в майбутньому повністю концепт і логотип, логотип Audi поміняється. Наступна автівочка в нас, яка дуже сильно хейтиться зараз також, ну максимально, це, це що? Це Jaguar. Дивіться, Jaguar також всі привикли до форм, до саме цієї Jaguar самої, типу, логотипу його. Тепер буде просто надпис Jaguar і більше нічого. І ще й скажу від себе просто рахітним таким, ну, навіть шрифт, ну, чисто на мою думку, не знаю, може комусь воно реально залітає, чисто на мою думку, Концепт цього логотипу просто капець. Ну, реально, машину, саме, не знаю, для мене логотип машину, він стає, наприклад, робить набагато дорожче. Ну, реально. Цей логотип же ж навпаки, на мою думку, дешевить і дуже сильно дешевить, так як це просто надпис Jaguar і ще якимось, не знаю, понятним шрифтом. Але, кажу ж, повторюю знову, багато хейту на цей логотип, але все-таки його водять, і його буду, і він буде, і так само буде саме на електричках. Але електрички вже масово будуть вироблятися саме з таким логотипом. Нового вже не буде. Хотів би з вами також поговорити про Peugeot. Peugeot тепер не буде там цього лева, який стоїть на п'єдесталі, буде просто голова лева. Ну, вона вже масово виробляється ще з дві тисячі двадцять першого року. Просто в Україну масово вони вже почали заїжджати з двадцять четвертому. Тому зараз в двадцять п'ятому в містах їх вже море, всі можуть побачити. В принципі, дуже багатьом людям подобається цей саме логотип. Він оновився. Так само є надпис Peugeot просто вверху, і сам логотип лева. Також можете побачити на фоточці. І що я вам хочу сказати? На мою думку, так як я так само володію Peugeot, дуже класний концепт, мені подо-, саме мені подобається. Можу, може ви зараз почнете писати в коментарях, що от в тебе просто якби було Audi, тобі б сподобався надпис той Audi новий концепт. Але не знаю, я вам скажу, що напевно, що ні, так як логотип чотири кільця подобається усім. Чисто зроблений для молоді, зараз поміняний на просто надпис Audi. Ну, таке щось, якщо чесно. Дивіться, також один з гігантів, я вже сказав четвертий, це вже навіть четвертий, також поміняв свій логотип, це Renault. На Renault всі привикли там до <laughs> їхнього логотипу, так скажемо, ну, всі привикли, все, але логотип тепер міняється також просто на надпис. І це не лише на електричках, але й на звичайних саме там дизелях чи бензинах. Я не, не, чесно не пам'ятаю, на чому зараз йде саме виробництво цих автівок, скоріше за все на дизелі. Машина тепер буде просто також надписом Renault. Для багатьох Renault-водів, ну, також просто надпис, воно виглядає також непогано, так як концепт автівки дуже-дуже крутий, це кросовер. І надпис туди просто реально, ну, просто не знаю, ідеально туди вкладається. В принципі, і старий, просто скажу, на мою думку, просто машина з значком, який був раніше старим, вони всі мені, наприклад, були однакові, всі схожі. А зарашній новий концепт, який просто написаний буквами, він змінює автівку повністю, що в вигляді, що зовсім вона, мені, наприклад, більше видніші форми, дуже вписується саме надпис Renault, і воно виглядає дуже-дуже, ну, непогано, так скажемо.
Тож, <clears throat> більшості хейтять у нас зараз, біль, ну, на всіх просторах можете подивитися, це саме Jaguar і Audi. Так як реально, якщо B M W, там, наприклад, або Mercedes міняють свій логотип, но міняють просто там колір або ще щось не сильним, так, не сильними. Наприклад, B M W просто помінялась якусь плоскість там і все. А Audi повністю міняє, ну, реально кардинально повністю знак. Ну, саме логотип. Незрозуміло, так сказати, але, мабуть, для того, щоб китайці реально це така, можна сказати, нація, які купляють автомобілі масово, дуже часто, і е, населення дуже велике, і саме для них, можливо, і цей, ну, получається, цей концепт прийде і до нас, але зараз саме цільова аудиторія — це китайці, буде зроблений новий концепт, і вже машина представлена китайцям, і молодь реально її оцінили дуже, дуже позитивно. Тому такі новини зараз хочу сказати вам, що от старі, получається, марки, логотипи по-любому з кожним роком вже відходять, з кожним роком там наш саме технічний прогрес росте і росте, і з кожним разом появляються новинки. До цих новинок нам треба всім привикати, так як це зміни, до зміни всі, до змін всі не готові в більшості. І можемо, скоро можемо просто споминати про ці, наприклад, марки, такі вже просто от Audi, чотири кільця, вже, вже ніхто не буде пам'ятати, так як це буде просто написано Audi, там, чи, наприклад, Renault, як я вам говорив, чи Jaguar. Тому такі зміни. Ну, ми в ніякому випадку не розстраємось, ми до, до всього привикнемо і все буде у нас добре, дорогі мої водії. Хочу сказати вам, дорогі водії, щоб у нас реально були гроші на ці автівки, щоб ми могли дозволити навіть собі з надписом просто Audi чи там Jaguar. І всього вам найкращого. Зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.